Коли відстань зближує, черкаські прикордонники на лінії вогню стали сентиментальними. Додому вони телефонують щодня, хоч рідним розказують не про все. Які історії їм не судилося почути? Катерина Ковбій. Далі її новий сюжет із нашого циклу «На лінії вогню».
Поїхали в березні і не думали, що аж так надовго. Черкаських прикордонників розкидали по сходу та півдню України. Уже 3 місяці з рідними вони спілкуються лише телефоном. Зате щодня. Військові зізнаються, за цей час навчилися казати близьким більше теплих слів.
Родина ж чекає більше, ніж, мабуть, кожна родина чекає і кожна спілкується. Я думаю, що це таке саме найтяжче, коли дзвонять і питають, як справи, як справи.
Та на таке питання, розповідає солдат Ігор, його рідні чують не завжди правдиву відповідь. Задля їхнього ж спокою.
Ну, все найкраще. Стараюся. Якби всі найкращі моменти, які у нас тут є, їм як доводити, щоб вони не хвилювалися. Що мною все добре. Скоро повернуся. Живий, здоровий.
Сашкові легше. Усім він може поділитися із батьком. Той теж прикордонник. Син охороняє кордон на Херсонщині, а батько за майже 500 кілометрів від нього на Луганщині.
Маме могу что-то не сказать, а с отцом общаемся напрямую, потому что он сейчас тоже на границе в Луганской области. То есть у нас с ним секретов друг от друга нет. Он мне все рассказывает, и я ему все рассказываю.
Найважче прикордонникам у Генічеську. Це про них ледь не щодня в новинах розповідають страхачки.
Новини не завжди висвітлюють ситуацію так, як вона є. Плюс людська уява, плюс рідні, які за нас переживають, їхня уява домальовує там страшні картини. Тому стараємося їм казати, що все нормально, все добре.
Володимир служить у Бердянську. Удома його чекає дівчина, хлопець телефонує їй щодня і неабияк, каже, чекає зустрічі.
Чого за цей місяць, поки ти тут, тобі найбільше не вистачає?
<laughs> Любві і ласки. Ні, ну я говорю чесно, так як воно є. Оце не вистачає.
Усім рідним наші прикордонники передають палкі привіти і обіцяють повернутись додому живими та здоровими. Але коли – гадки не мають. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.